Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» іде на місцеві вибори 25 жовтня. Про це представники політичної сили оголосили під час третього етапу 12-го позачергового з'їзду. За словами лідерів БПП, головна мета партії нині – зберегти та захистити Україну від зовнішнього ворога та зрадників зсередини, серед яких олігархи, популісти та псевдопатріоти. Представники цих груп розхитують та дестабілізують ситуацію в країні і грають на руку Кремлю. Тому «Блок Петра Порошенка «Солідарність» згуртував довкола себе волонтерів, реформаторів та відповідальних лідерів. Так, до роботи з'їзду долучились голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука, голова Одеської обласної державної адміністрації Міхеїл Саакашвілі та голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль.
Я щиро вірив, що вороги України – це сепаратисти, Луганська так звана Народна Республіка, Донецька так звана Народна Республіка і агресор Російська Федерація.
В такой непростой для страны час, когда идет и война, и что там греха таить, контрреволюция реальная начинается, и весьма не безуспешно на сегодняшний день, потому что меня до сих пор кулаки сжимаются, когда я вижу, как пидрахуи ходят по Верховной Раде вместо того, чтобы сидеть на нарах. И никто с ними ничего не сделал до сих пор.
Сьогодні є дві України. Перша з олігархів, популістів та противників проведення реформ. Друга – країна Небесної Сотні та героїв-захисників. Саме до цієї країни прикута увага усього світу. Саме для неї передбачена довіра та підтримка. І за неї варто боротися, зазначив під час виступу Саакашвілі.
Главная наша задача – полная смена политической элиты. Без полной смены политической элиты ничего не произойдет. А полная смена политической элиты, для того мы здесь. Я не для того, чтобы привести еще 10, 20, 30 грузин. Мы тут для того, чтобы открыть возможность вот этим новым украинцам, которых очень много.
Місцеві вибори завдяки роботі партії «Блока Петра Порошенка» у парламенті пройдуть за відкритими списками. Такі зміни до виборчого законодавства не пропустять до влади у містах ворогів, зрадників та популістів, у яких на меті не реформи, а власні інтереси та амбіції. Ці супостати програли демократичним політсилам, а тепер намагаються взяти реванш на місцевих виборах, зазначив керівник парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко.
Ми йдемо на вибори, щоб не допустити розколу країни, яку несуть олігархи, радикали, популісти і сепаратисти. Це наших чотири опоненти.
Проте прагне до втілення та продовження реформ, які вже започатковані, націлені на єдність та важку працю, щоб зберегти та відновити Україну. Партія оголосила, що основним критерієм відбору кандидата від політсили у місцеві органи влади є готовність взяти на себе відповідальність за розвиток громади та майбутнє країни.